Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк точка ю а», нове чудове надходження. Це в нас Lexus E S триста H дві тисячі вісімнадцятого року. Приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, а саме ліва частина, зробили якісно. Пошкоджені елементи замінені на нові. Автомобіль зараз не нуждається ніяк в капіталовкладеннях, повністю обслугований на оригінальних легкосплавних дисках. Подивіться на стан салону, світла шкіра, все в чудовому збереженому стані, воно не дивно, пробіг автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів. По комплектації має безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігрівом та вентиляцією, е, дерев'яне кермо, е, з підігрівом, чудова мультимедіа, чудове звучання акустики, є все необхідне, ком-, контроль мертвих зон, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівка, запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.